Сьогодні ми порозмірковуємо над однією з темою, яку я назвав «Зустріч з Богом як особливий досвід». Ми сьогодні будемо розмірковувати над цією темою для того, щоб в цей час зрозуміти, що кожен раз, коли ми робимо причастя або проживаємо якісь події, ми маємо переосмислювати десь те, що трапилось з нами, переосмислити ту подію, яку одного часу зробив Христос. Він зробив втілення, да? Він народився. І сьогодні, коли ми будемо розмірковувати над цією темою, як зустріч з Богом, як особливий досвід, ми будемо спиратись на Євангеліє від Луки, де євангелист Лука розповідає про народження Христа і про ту реакцію людей на це народження. І там була не одна реакція. Ми, як спільнота, сьогодні вперше в цьому році робили причастя. Причастя – це, як вже було сказано, нагадування, це певний символ того, що зробив для нас Христос, коли Він прийшов сюди. Але причастя – це не тільки нагадування про те, що зробив Христос, але й це нагадування про те, як Він це зробив. Що Він зробив для нас, коли Він прийшов сюди? Да? Він нас спас, Він нас врятував. Він зробив неможливе можливим. Він сказав для своїх послідовників, призвавши їх, що вони друзі. Він для друзів пішов на смерть і далі смерті, для того, щоб його друзі щось отримали. Але як він це зробив? Як він це зробив? Був певний шлях Христов. Який це шлях? Він втілився, тобто народився. Він провів певний час тут, на землі. Це пророче його служіння, де він робив певні чудеса, зцілення, певні робив прояви. Він вчив, він наставляв. Він пішов на смерть, він помер за нас. Він воскрес, воскресіння. Він вознісся, тобто прославився. Цей шлях Христов ми можемо осмислювати кожен раз.
В цілому ми можемо його осмислювати, розуміючи, що Він пройшов цей шлях для того, щоб ми отримали спасіння. Але ми можемо і розмислювати і по частинам. Що для нас є народження Христа? Що для нас є Його втілення? Що для нас є те пророче служіння, яке Він робив протягом свого життя? Яким чином все те, що Він робив, те, як Він жив, може відображатись на моєму житті? І кожен раз, коли ми розмислюємо про цей Господній шлях, це кожен раз зустрітись по-новому з Христом, отримати новий досвід. Той досвід, якого у нас, можливо, ще не було. І сьогодні я б запропонував вам порозмислити над народженням, тобто втіленням Ісуса Христа, спираючись на Євангеліє від Луки. Ми побачимо в Євангелії від Луки в перших главах цікаву реакцію людей, коли от ось-ось має народитись Христос. І яка була ця реакція людей? Реакція Марії, коли вона отримала звістку від ангела. Реакція пастухів, реакція Симеона, реакція пророчиці Анни. Ми про це почитаємо. Цей досвід, який вони отримали, євангелист Лука передає словом радість. Сьогодні, коли ми молились перед причастям, ми казали про те, щоб відчувати цю радість. Радість, коли Господь з нами. Радість, коли ми його переживаємо. Радість тоді, коли ми усвідомлюємо, що ми щось отримали. Але цікаво, що євангелист Лука не каже про радість звичайну, коли ми щось з вами отримали матеріальне, чи ми щось не втратили матеріальне. Він каже про іншу радість, більш глибинну радість. Він десь, коли Марія усвідомлює, що вона прийме щось від Господа, вона, там є російське слово «ліковать», українське бути в такому стані глибинної радості, в стані певного глибинного усвідомлення, що щось трапилось, але це те, що трапилось, я не можу навіть до кінця передати. Да? Таке настільки радісне відчуття. І ось коли Марія, ми будемо читати, розмірковувала про це, вона щось для себе усвідомлювала. І всі інші персонажі, які ми будемо зараз читати про них, вони теж щось усвідомлювали. І мені здається, це для нас може стати гарною можливістю задати собі питання в кінці проповіді, коли ми порозмірковуємо. Який для мене є досвід зустрічі з Христом, з Богом. Який це для мене досвід? Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, починаючи з першої глави. І у нас буде такі вірші. Перший розділ 46-55. Чому я кажу, що це, або написано, що це пісня Марії? Кожен раз, коли ми будемо читати чотири уривки Євангелія від Луки, там завжди буде слово або восхваляли, або прославляли, або переживали певну радість. Кожен раз, коли ми співаємо пісні, в більшій мірі ми співаємо їх від певного серця, яке вдячне, від певного серця, яке радіє. Звісно, є пісні скорботи, але більшість із пісень – це пісні певної радості. І ось Марія, коли щось отримує від Господа, вона радіє. І що каже Марія? Перший розділ 46-55. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені великий, сильний і святий ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоб згадати милість, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку». Це Марія каже тоді, коли вона почула цю радісну звістку від Янгола. Чи була це радісна звістка для дівчини 16 років? Я дуже сильно сумніваюсь. Тому що те, що вона пережила, якщо подивитись інші Євангелія, то коли це для нас радісна звістка, для неї це певний був стрес, це певний виклик. Уявіть собі, що дівчина 16 років отримує певну звістку, яка має вирішити судьбу всього людства. Господь поклав на плечі тендітної дівчинки те, що має змінити весь світ. Це дуже сильний тягар.
Але Марія, якщо порівнювати з тим, що казав Захарія, поступила інакше. Вона досить сміливо відповіла. Вона досить сміливо усвідомила, що щось трапиться незвичне. І це незвичне змінить долю Ізраїля і долю людства. Якщо почитати трохи далі, у нас буде пісня Симеона. Другий розділ, 27-32. Я трошки почитаю вам більше. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». А Симеон – людина, яка досить вже похилого віку, поважна людина, як каже Лука. Що для такій людині потрібно? Складно такій людині щось дати, бо вона прожила певний час, вона щось вже в своєму житті побачила. Але він отримує радість від того, що прийшов Спаситель, що те, що було обіцяно від Бога, збудеться. Він радіє від цього. Він усвідомлює певну глибинну радість, що щось зміниться в Ізраїлі. І від цієї зміни навіть і він отримає щось. Якщо трошки повернутись десь раніше і трошки пізніше, і порівняти інші пісні, також були пісні пастухів і пісні Анни. Що кажуть пастухи, якщо ми прочитаємо трошки більший контекст? Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осіяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народиться Спаситель, який є Христос Господь. І далі вони йдуть до Марії І там розповідають Марії, що вони отримали від ангелів, і потім, коли вони повертаються від Марії, Лука пише: «А пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано». Якщо прочитати те, що розповідає Лука про Анну, то Лука так пише: «І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служила вдень і вночі постом та молитвою. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима». Це вона каже тоді, коли вона побачила Христа. Лука пише про Марію і про Сімеона великими частками, про пастухів і Анну маленькими. Але кожен із цих персонажів отримують певну радість від того, що вони зустрілись з Богом, зустрілись зі Спасителем. Як у Марії, як і у Сімеона, як і у пастухів і Анни, в них були певні життєві виклики, з якими вони зустріли Христа. Сімеон та Анна досить люди похилого віку, але вони також отримують радість. Анна була всього-навсього 7 років зі своїм чоловіком, потім вона була вдовою. Чи усвідомлюємо ми, що те, з чим вона жила все своє життя, з тим викликом бути вдовою в ті часи, це досить складно, навіть коли вона служила при храмі. Як каже Лука, Сімеон очікував смерті. Да? Чому? Бо коли він отримав від Господа, що він не помре, поки не побачить Спасителя, з однієї сторони, це наче радісна звістка, але з іншої сторони, ти не знаєш, коли цей час настане. Дівчинка 16 років отримала свідчення від Господа, що прийде Спаситель через неї, який змінить Ізраїль. Це досить складно усвідомити, а ще це досить складно зрозуміти, понести цей тягар. Пастухи, коли зустріли Христа, вони Вони слідкували за своєю тарою. Це було вночі, це нелегка справа. Кожен із них зустрів зі своїм викликом, зі своїми, можна десь сказати, травмами, зі своїм болем. Але кожен із них отримав радість, тому що вони зустріли щось, до кінця цього не розуміючи, але вони отримали цю глибинну радість. Коли я читаю і перечитував ці рядки, мені згадався один мій знайомий. Коли я з ним спілкувався, неодноразово, кожен раз я усвідомлював, що він незадоволений своїм життям. Кожен раз він казав, в мене і це не вийшло, і на роботі не вийшло, і тут я не досягнув успіху, іначе дружина не така, і діти не дуже. Кожен раз він відчував, що йому чогось не вистачало, що він чогось не досягнув. В мене звісно, з'являється питання, досить звичне питання. Чи могла ця людина дати можливість для себе відчути певну радість? Від його життя змінилось. Він зустрів Христа. Да, він зустрів Христа зі своїми викликами в певних життєвих умовах, але чи змінила ця його зустріч з Богом, чи не змінила? Чи отримав він цю глибинну радість, чи ні? Коли я задаю собі питання час від часу, що змінилось в моєму житті, коли я зустрів Христа? Чи зможу я надалі підтримувати ту радість, яку я одного разу отримав, коли його зустрів? Чи можу я кожен раз переживати цю зустріч з Богом і бути наповненим глибинною радістю? Не тою радістю, якою ми звикли, досить легкою в цьому світі. Щось купити, щось отримати, щось не втратити. Одна із дослідниць, американських дослідниць соціуму, да, то вона каже про те, що радість – це відчуття більш складніше, ніж інші відчуття, ніж страх, сором. Радість – це настільки складне відчуття, що ми маємо його завжди підтримувати. Ця дослідниця Брене Браун, вона каже, що кожного разу, коли ми розмірковуємо про радість, коли ми відчуваємо її, більшість людей одразу згадують певний страх, бо ми не хочемо втратити радість.
Для нас радість є необхідним елементом нашого життя, необхідним відчуттям, бо без цієї радості ми не можемо проходити певні складні умови. Але я задаюсь питанням, якщо людина, яка досліджує наші відчуття, вона так каже про радість цього світу, то ту радість, яку приніс нам Господь своїм народженням, ту глибинну радість, чи ми можемо про неї розмірковувати і не забувати її, або давати собі можливість кожен раз повертатись до цієї радості, щоб вона давала нам можливість і далі жити. В часи війни, коли нам складно дати собі можливість чомусь радіти, більш легко дати можливість бути в нашому житті певному страху, певному сорому, певному відчаю, то таким чином, даючи можливість всім цим відчуттям бути в нашому житті, ми наче закриваємо собі шлях у майбутнє, тому що жити в постійному відчутті, що щось трапиться таке, що я не зможу це пережити, дає нам, неначе відсікає нас від нашого майбутнього. Переживати радість того, що Господь є з нами, це гарна можливість дати собі сили прожити певні страшні часи, які є в нас зараз. Глибинна радість, яку приніс Христос своїм народженням, вона може дати більше сил для того, щоб пройти те, що нам необхідно пройти. Коли Лука розповідає нам про те, що персонажі пережили певну глибинну радість, коли вони зустріли Христа, я задаюсь для себе питанням, який мій досвід зустрічі з Богом? Цей досвід може бути не тільки радісним, він може бути різним. Але кожен раз було б гарно, щоб ми переосмислювали це відчуття зустрічі з Богом. Будь-яке. Кожен раз, щоб ми не зациклювалися на чомусь одному, але давали можливість Богу бути в нашому житті і щоб ми відчували по-різному Його.
Але кожен раз повертались до того, що в нас є та радість. В нас є це глибинне відчуття, що Він народився, Він нам приніс спасіння. Да, ми можемо відчувати, що в матеріальному світі нічого не змінилось від того, що Він прийшов. Адже у Марії нічого не змінилось. Цей тягар не став для неї настільки легким, що вона його не відчувала, да? Коли вона усвідомила, що буде народжений Месія. А у Анни також нічого не змінилось в її житті. У Сімеона, у пастухів не стала легша робота. Але не дивлячись на ті виклики, в яких вони були і в яких вони зустріли Христа, вони відчули цю радість. Давайте для себе дамо цю можливість знов і знов переживати глибинну радість зустрічі з Богом. Як спільнота, коли ми прославляємо Його у неділю, коли ми розмірковуємо про Нього у неділю, коли ми зустрічаємось на вечорах хвали поклоніння, коли ми молимось спільно, коли ми молимось особистісно. Давайте будемо давати собі цю можливість все ж таки відчувати більше цю радість, дати собі ще один шанс на те, щоб Господь дав нам більш можливість легше пройти складні умови. І те питання, до якого ми ще раз повернемось, який мій особливий досвід зустрічі з Богом? Він може бути різний. Євангелист Лука, він каже про радість, про глибинну радість, але в нашому житті він може бути різний, і це абсолютно нормально. Але кожен раз давайте повернемось до радості того, що одного разу в своєму житті ми зустріли Бога, який змінив в нашому житті докорінно все, але з іншої сторони ще змінить більше, коли ми його зустрінемо в вічності. Коли ми розмірковуємо про шлях Господній, про народження Його, про втілення, про пророче служіння, про смерть Його, про вознесіння, тобто прославлення, все це важливо, все це необхідно, бо без цього ту глибинну радість, яку ми маємо з вами відчувати кожен раз, коли неначе стоїмо біля Його престолу, необхідна, бо без цього неможливо усвідомити Його жертву, яку Він для нас зробив. Дякую.